Доброго дня, шановні глядачі, підписники мого каналу. Ось настав час нашого з вами відео. <clears throat> Сьогодні розглядаємо дві посилочки з телефонами. Один телефон на відновлення, як завжди, мій улюблений, але не це 116, а E7 Plus. Вона в нижній коробці, а в верхній коробці у нас телефон, який я дуже хотів мати. Хтось скаже, то це древність так само. Ну, можливо, так. iPhone 6. Але почнемо з першим, з Motorola. Як саме смачніше на закусочку. Так. Хотілося щось, така ностальгія. Взяти шостого айфона. На нього ще Viber і Telegram лягає. Ще можна поставити його. Просто навіть для користування взяти. Коробочка ось порожня. Це Motorola Moto E7 Plus. У жінки було багато телефонів під ремонт, під реставрацію. А це телефон від Кучерук Ірини Олександрівни з міста Жмеринка. Що на Рівненщині. Вітання вам, пані Ірина. Дякую вам за те, що уступили по ціні. Телефон під ремонт. Він в такому кошмарненькому стані, побитий екран, але все на все за 400 гривень. Ціна. Ставимо коробку в сторону. Нам не потрібно. Так. Зараз. Телефон, я вже попереджаю, в досить кошмарному стані. По корпусу тут його лупцювали, як тільки могли, я так поняв. Тобто, ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой, як його перекосило життя. Тако треба. О, видно, що він хоча б трошки рівніший був, коли я буду міняти модуль. І ось так. Якось так, ніби рівно. Сім лоток є, і це вже добре. Кнопки прожимається, це теж добре. Ну, там вона казала, що телефон робочий. Ставимо його в зарядку. Казала, що він пускає якусь там вібрацію. Це вже розберемося, поставимо зарядку. А цей у нас айфончик. Стан його дуже класний. Це телефон від Куліковського Руслана Олеговича з селища Великі Бірки, що Тернопільської області. Вітання вам, пане Олег. Була ціна за iPhone була 700 гривень. Я сторгувався за 500, 35 гривень доставка Укрпоштою. Правда, йшло посилка трошки довше, ніж очікувалося. Але що? І вже, в принципі, що горіло, ні, не горіло. Дякувати Богу, телефон забезпечений, користуватися маю чим.
Оп. Ще в чомусь такому запакованому цікавому. Коробочка порожня. Ось доставка. Написав, що телефон, там єдине, що недолік, трошки батарея сідає швидше, ніж потрібно. Ну, але той, хто користується айфоном, не дасте збрехати, що iPhone не з тих телефонів, батарею яких тримає мега-супер класно. Як то так запечатало. Так запечатано. Але я коли ще раз, ті, хто дивиться мої відео, не дадуть збрехати, що то знизу. Що дуже, можна сказати, поважаю тих людей, які відповідально відносяться до пакування посилки і таке інше. Так вона запакована, я це поважаю. Коробочка порожня. Розпаковуємо апаратик наш. Телефон в майже ідеальному стані. Це захисне скло тріщина, це дурниця. Дуже красивий телефон. Зараз ми, можливо, його і протестуємо. І людям, в принципі, звик довіряти, але потрібно. Довіряй, но провіряй. Просто той, хто займається ремонтом, продажем телефонів, не знає, що... О, зарядку треба. Що айфони, навіть шості айфони стартують, ціна їх не є дешевою. Від 700 гривень, це як мінімум. Зараз я тільки трошки заряджу і ми повернемося. Ось трішки зарядив телефон. Телефон, ще раз повторюся, в дуже класному стані. Я от по інтернеті шукав, думаю, ну якогось би айфончик взяти. То п'ятий стартують від такі побиті, не знаю, скільки, в 500 навіть гривень може бути коштувати. В хорошому стані це 700 і далі. А цей взагалі класно. Але ми про цей айфончик згадаємо в наступному відео. Огляд телефона. Не знаю, чи цей телефон ще зарядився. Вібрацію не пускає. Очевидно, дуже сильно розряджений. Отаке було у нас відео коротеньке. Підписуйтесь на мій канал, ставте пальчики вверх. Хай вам щастить, будьте здорові, па-па-па-па!